Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочу звернути увагу на таку тему, як кризова ситуація в бджільництві і наш погляд на шляхи подальшого розвитку бджільництва в Україні. Чому саме я і чому я хочу про це висловитись? Ну, по-перше, я прочитав свою лекцію на недавній, нещодавній виставці, успішній виставці, наголошую, про те, що наше підприємство на сьогодні забезпечило пасічників доволі хорошим, хорошими засобами виробництва, які дозволяють, дозволили практично половину українського меду отримують пасічники з допомогою нашого інструменту. Я це довів на цифрах. Далі, за роки війни і до того ми, наше підприємство поставило більше ста ліній по Україні. Я особисто за роки війни поставив більше п'ятдесяти ліній по Україні і вісім ліній за кордоном, за межами нашої держави. При цьому я не тільки ставив обладнання, я знайомився із станом справ на пасіці, я знайомився із замовниками, і мій досвід дозволяє мені робити певні висновки. Так от, значить, сьогодні намітились, якби, чи продовжуються дві тенденції в розвитку. Це напрямок на великі промислові пасіки, це кілька тисяч бджолосімей, найняті працівники і досить серйозні капіталовкладення. І пасіка сімейного типу, в залежності від кількості людей в сім'ї, в залежності від кількості вуликів. От, але це пасіка базована на приватній власності, пасіка сімейного типу. Відразу скажу, що я прихильник другого варіанту. Чому? Ну, тому що, по-перше, їх більше, і мені вигідніше випускати обладнання на більшу кількість людей. А по-друге, значить, я хочу пояснити свої погляди, свою мотивацію. А саме, значить, що таке на сьогоднішній день продуктивна пасіка? От яка вона? Ну, у більшості пасічників це якщо вона приносить прибуток, а не збитки. Це дійсно так і, в принципі, ну, будь-який бізнес, будь-яке виробництво призначене для отримання прибутку, який потім ділиться на затрати на подальший розвиток і на поточні витрати на сімейні потреби, так би мовити, чи на потреби власника пасіки. Виходячи з того, що Ці два принципи дуже, дуже відрізняються. І досвід організації великих промислових пасік в Україні поки що негативний в більшості своїй. У мене виникла дискусія з одною з великих пасік України, і я хочу висловити своє бачення, а саме, чому сімейна пасіка має більше перспективи і має кращі фінансові, навіть не фінансові, а кращу мотивацію для своєї, свого розвитку і свого, свого існування. Мушу зазначити знову ж таки, що тільки завдяки приватній власності на засоби виробництва галузь бджільництва єдина з галузей, яка не впала протягом тридцяти років незалежності України. Це єдина галузь, яка не здала свої, не тільки не здала свої позиції, а щороку плавно і невпинно нарощувала е, об'єми виробництва і об'єми проданої продукції. В основному це по експорту видно. От, е, в чому, в чому секрет, в чому така перевага? Продуктивність праці на приватній пасіці вища. За рахунок чого? Це не мої цифри, це цифри, так, взяті із статистики, що продуктивність праці власника півтора-два рази вища, ніж продуктивність праці найманого працівника. Як людина, яка сама стояла за станком на своєму підприємстві протягом трьох років, я це бачив, я це відчув, я це стверджую. Далі, форма власності. Форма власності на сімейній пасіці, тобто власність передається по, по спадковій лінії, і людина, людина бачить перспективу і бачить, на куди вона вкладає гроші. А пасіка – це тривалий процес, це роками і десятиліттями. І якщо власність людині вигідно навчати своїх дітей, навчати своїх учнів, щоб його справа не пропала і далі розвивалася. Порівняно із найманими працівниками, це також дуже важливий фактор. Далі, засоби виробництва. Ні для кого не секрет, що до своїх засобів виробництва людина ставиться краще, ніж до засобів виробництва, які належать хазяїнові чи іншій людині. Ну, у нас так прийнято, і це, мабуть, не тільки в нашій країні. Засоби виробництва, наймані працівники, ну, як м'яко скажучи, зношуються більше там, де людина не є власником.
І е, технологія обслуговування е, показує, що коли е, над пасікою стоїть контроль, так би мовити, заданий зверху контроль і е, плани, да, на, надані зверху, е, наймані працівники не зовсім з великою охотою роблять свою роботу. Це також в природі людей закладено. В той же час Україна має, має колосальний досвід пасічникування в різних умовах. Це, це не технологічні карти, як, припустимо, в розвинутих країнах. Так, ми програємо багато в чому, але досвід, отриманий багатьма поколіннями пасічників, якщо він правильно використовується, він веде до значних успіхів, і ці успіхи, знову ж таки, просто їх нема в цифрах. До речі, чого немає в цифрах? От для того, щоб вести будь-яке виробництво, для того, щоб розвиватися, треба базуватися на статистиці. На жаль, українське бджільництво статистики немає. Такої статистики не існує. І навіть фраза бувшого президента пасічника, що в Україні від двохсот до чотирьохсот тисяч пасічників, ну, для будь-якого економіста, ну, це просто ну, така ефемерна цифра. От. Причому статистика, не можна сказати, що її не існує знову, зовсім. У експортерів є своя статистика, у мене є своя статистика, і я цю статистику набирав протягом п'ятнадцяти років. Мені є про що на основі цифр щось говорити. Але по Україні, по державі такої статистики не існує. А в нинішніх кризових умовах у нас зараз дуже нескладні часи, дуже складні часи, війна, втрачаємо людей і плюс низькі ціни на мед. Ми на краю прірви, можна сказати. І не, як виходити, не знаючи цифри, виходити із складної ситуації, дуже важко. Це маленьке відхилення від теми. Так от, всі ці пункти, які є, можна назвати одним словом – мотивація. Якщо в людини приватна власність на засоби виробництва, людина бачить, що вона працює на своїх дітей, мотивація його вища, ніж у найманих працівників. Чи можливі інші форми власності? Так, можливі. Так, коли я починав свою роботу, моє підприємство називається «Кооператив». Я перечитав багато про кооперацію, повірив у цю ідею, багато чого переосмислив, але в наших умовах на сьогоднішній день Я вважаю і переконаний, що кооперативний рух в умовах, які зараз склалися в Україні, неефективний і неможливий. Тому підприємство моє працює як приватне. На сьогодні це так. Тому кооперація, навіть кооперація в бджільництві, навіть два куми рано чи пізно починають ділити своє господарство. Це реалії України. От. Ну і дещо про технологію обслуговування хотілося б вернутися, тому що мене переконують, що основна перевага великих промислових пасік, пасік – це технологія обслуговування. На сьогоднішній день я знайомий із дуже великою кількістю пасічників, які мають свою власну технологію, і вона приносить їм успіх. В чому вона полягає? Перше, саме перше, значить, є пасіки стаціонарні, є пасіки кочові. Затрати на те, щоб перевести вуликів, знайти посіви медоносів, до них довести, їх обслуговувати, ну, займають дуже, в лінійці затрат займають превентивне місце, можна сказати. Я знаю пасіки, які кілька тисяч сімей, пасіки стаціонарні, знаходяться, знаходяться на кількох точках і люди їх обслуговують. І знаю пасіки е, кілька тисяч сімей, які вивозять, і вивозять досить далеко, і на сто, і на двісті, і навіть ще більше кілометрів. Виникає зразу питання, а мед, мед як забрати із точка? Ми виробляємо для цього і стаціонарне обладнання, і мобільне обладнання. До речі, було представлене на нещодавній виставці. Тобто, що вигідніше, кожний пасічник сам вирішує, що йому вигідніше відкачувати мед на стаціонарі в цеху обладнаному, і навіть вночі буває таке, чи відкачувати мед на виїзному точку, так би мовити, на кочівлі. До сьогоднішнього дня дуже багато пасічників качали на, відкачували мед на кочівлі, але санітарні умови на сьогоднішній день, ну, практично нам це забороняють. Тому перевага великих промислових пасічників – це, звичайно, промислова організація, це великі капіталовкладення, це робота на вже організована робота, як по відкачуванні, по кочівлі, по всій організації. І сама головна перевага великих промислових пасічників – це великі партії меду і організація його продажу. Маленька пасіка займається в основному тільки е, продукуванням меду чи продукту, яким вона займається, а продавати його не вміє, як правило. В той же час велика пасіка може наймати спеціалістів, які продають мед протягом тривалого часу в найкращих умовах. Тому, знову ж таки, ця перевага дійсно існує, і промислові пасіки в цьому виграють дуже. А для маленьких пасік чи для менших пасік, які, я думаю, що потрібно об'єднуватись в якісь кооперативи, і навіть не кооперативи, а е, певні спілки для спільної продажі меду. Моя робота чи моє знайомство із Асоціацією промислових пасічників України показує, що це вигідно, коли люди вступають в таку організацію і можуть спільно продавати свою продукцію. Наостанок, хотілося б ще раз наголосити, що для того, щоб отримати продуктивну пасіку, потрібні знання, потрібна школа. І такою школою на сьогоднішній день є спільна робота як навчальних закладів, так і спілок пасічників. І особливо хотів би відзначити роль бджолярського кругу і семінарів діда Василя. На цих семінарах були, запрошувались протягом двадцяти років найбільш передові пасічники з найкращим і найбільш підтвердженим результатом, передовим досвідом. Тому наше завдання на майбутнє – це перше – відродити виставки. Ми цим займаємося і надіємося, що виставки будуть проводитись постійно. Друге – відновити повноцінну, повномасштабну роботу бджолярського кругу. Переоцінити це явище в українському і світовому бджільництві на сьогодні важко. Далі, для мене особисто, для мого підприємства і для українського бджільництва потрібна статистика. І це тема наступної лекції, я думаю, і ми нам будемо намагатися відновити статистику, яка дасть зрозумілі цифри для майбутнього розвитку бджільництва. Поки що на цьому все. На все добре. Бажаю здоров'я і бажаю всім пасічникам гідних результатів їхньої праці.